Прилуцький ліцей номер шість заміновано. Таке повідомлення двадцять першого лютого о дев'ятій нуль п'ять надійшло на стаціонарний телефон освітнього закладу. Учнів ліцею та педагогічний колектив екстрено евакуйовано. На місце події відразу викликано відповідні служби. До ліцею номер шість прибули і міський голова Ольга Попенко, заступники міського голови Тетяна Пахомова та Сергій Чміль, начальник управління освіти Олександр Правосуд. Говорять, ситуація контрольована, всі заходи безпеки вжито своєчасно.
На протязі трьох хвилин ми в першу чергу евакуювали дітей на безпечне місце, їх швиденько вчителі вивели. Тут же вони написали по вайбер-групі батькам, щоб вони забрали дітей додому. Отже, саме головне, що діти в безпеці.
Оперативно було викликані служби надзвичайної ситуації, Національної поліції та охорони здоров'я. Дітей було оперативно одразу евакуйовано за територію будівлі. Зараз проводяться слідчо-оперативні дії нашої поліції і надзвичайних ситуацій.
Наразі діти та педагоги знаходяться у безпеці. Співробітники поліції обстежують будівлю на предмет наявності вибухівки. Прилуцькі рятувальники також працюють на місці події.
Зараз знаходиться підрозділ Д С Н С на місці, забезпечує пожежну та техногенну безпеку в разі, скажімо, вибуху або спрацювання цього пристрою, якщо він в наявності, і можна, щоб підрозділи приступили одразу ж до гасіння пожежі або ліквідації наслідків.
І представники Прилуцької міської ради, і надзвичайники запевняють, ситуація контрольована. Адміністрацією ліцею зроблені усі кроки, аби убезпечити дітей та колектив. За результатами слідчо-оперативних дій виявлено, повідомлення про замінування ліцею номер шість не підтверджене.
На протязі двох годин слідчо-оперативна група разом з кінологічною службою та службою Де Ес Ен Ес проводили перевірку ліцею номер шість на предмет вибухівки. Це сталося відповідно до того, що був, поступив анонімний дзвінок. На протязі двох годин вони перевірку перевели і офіційно заявили, що вибухівки не виявлено. Отже, анонімний дзвінок виявився неправдивим.